Особливістю фільму «Смерть Путіна» є те, що режисер Патрік Вега розробив унікальну технологію, за допомогою якої вдалося відтворити зовнішність російського диктатора.
Це така технологія, при якій ти можеш, в принципі, зробити обличчя будь-якої людини, якщо в тебе є доступ до зображень цієї людини, до різних її емоцій. Тобто тим, хто робив постпродакшн, власне, внідряв цю технологію в кіно, стосовно Путіна було, в принципі, відносно легко це зробити, тому що матеріалів в інтернеті багато, багато його інтерв'ю, відео з ними, в принципі, всі його емоції ця технологія може считати і перекласти на іншу людину.
Mieliśmy praktycznie z każdą rzeczą.
Проблем ми мали практично з усіма речами.
Wszystko trzeba było dokumentować, począwszy od takich szczegółów, jak wyglądało wnętrze samolotu wojskowego, który zabił Dudajewa podczas wojny w Czeczenii.
Усе треба було документувати, почавши від таких деталей, як виглядав літак військового, який вбив Дудаєва під час війни в Чечні. Ніде немає таких матеріалів, де можна це побачити.
Nigdzie nie ma takich materiałów, gdzie można to wnętrze zobaczyć.
Я маю віру, що можу показати людям правду про Путіна, бо з одного боку я можу перекласти цю культуру Сходу на мову Заходу.
Mieliśmy Zachodu. Tworząc film o Putinie nie dla Rosjan, tylko dla reszty świata, w taki sposób, żeby oni mogli zrozumieć, czym ten człowiek się rządzi, dostać instrukcję obsługi tak naprawdę do jego mózgu.
Я створював фільм про Путіна не для росіян, а тільки для решти світу, щоб вони могли зрозуміти, чим цей чоловік керується, отримати інструкцію користування його мозком.
Dlatego
Це смерть Путіна. <laughs> І мені дуже просто подобається промокампанія транслювати смерть Путіна настане 16 січня.